Чергова 46-та сесія Мирноградської міської ради відбулася у середу. На порядку денному два десятки питань. У першу чергу депутати внесли зміни до міського бюджету на 2018 рік.
Передбачити додатково кошти, в тому числі в рамках виконання заходів, передбачених програмою економічного та соціального розвитку міста, на придбання комп'ютерної техніки, обладнання, підручників та форми в галузі освіта 254,2 тисячі гривень, в рамках формування спроможних територіальних громад розширення надання послуг за місцем проживання 152 тисячі гривень, стипендія обдарованим учням 14,7 тисяч гривень, в галузі охорони здоров'я на придбання візків 17,5 тисяч гривень. А також з урахуванням субвенцій з державного бюджету міському бюджету на виконання проєктів згідно фінансових угод Євробанку 75 мільйонів 437 тисяч гривень. На виконання заходів захист прав та свобод громадян 223,5 тисячі гривень. На виконання заходів захист населення та територіальних громад від надзвичайних ситуацій 76,9 тисяч гривень. А також врахувати розпорядження міського голови від 23 березня 2018 року номер 25-Р про субвенцію з обласного бюджету на придбання квартир в сумі 275 тисяч гривень.
Крім цього, житлово-комунальному господарству більше 2,5 мільйона виділили на ремонт доріг, на придбання матеріалів 34 тисячі, дорожня розмітка 199 тисяч, ще стільки ж на послуги з прибирання міських територій.
Також в галузі освіта передбачити кошти на придбання предметів та матеріалів в сумі 363,9 тисяч гривень, на заробітну плату педагогічним працівникам 340 тисяч гривень, в галузі охорона здоров'я на медикаменти 99 тисяч гривень, пільгові медикаменти 150 тисяч гривень, заробітна плата 200 тисяч гривень, предмети та матеріали 88 тисяч гривень, харчування учасників АТО 26,4 тисячі гривень.
Після внесення відповідних змін до програми соціально-економічного розвитку міста депутати проголосували за клопотання перед Донецькою обласною адміністрацією щодо присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» Венері Безкровній, яка народила та виховала 6 дітей. Також депутати затвердили програму зайнятості населення міста на 2018-2020 роки, реорганізували комунальний заклад Мирноградський центр первинної медико-санітарної допомоги в комунальний некомерційний заклад і проголосували за перейменування двох вулиць.
Враховуючи результати засідання громадської ради при Мирноградській міській раді від 6 квітня 2018 року, пропонується перейменувати дві вулиці. Вулиця 1 Мая На вулицю Травнева, вулиця Кіма на вулицю Мирноградську.
Наприкінці сесії обранці громади підтримали звернення до Верховної Ради України з проханням пришвидшити прийняття законопроекту про службу в органах місцевого самоврядування у новій редакції. Одностайно підтримали депутати і звернення до суб'єктів ведення господарської діяльності на території міста Мирноград. Після сесії Олександр Брикалов прокоментував необхідність такого звернення.
Сегодня на очередной сессии Мирноградского городского совета депутаты поддержали обращение громадской рады ко всем субъектам предпринимательской деятельности о замене вывесок, о переводе вывесок с русского языка на украинский, о обновлении этих вывесок. Для нашего города сейчас это очень актуально, потому что при встрече с Павлом Ивановичем Жебривским был сделан акцент на том, что если мы до 9 мая сможем заменить все вывески, переименование наших улиц, названия коммерческих предприятий на украинский язык, вместе сообща сделаем наш город более украинским. Действительно, Мирноград – это Украина. Нам обещана помощь в финансировании на ремонт дорог асфальтового покрытия наших центральных улиц в размере 10 миллионов. Я обращаюсь ко всем неравнодушным жителям, ко всем предпринимателям с пониманием отнестись к этому вопросу. Мы все заинтересованы жить в современном городе с хорошими дорогами.